Але жодного разу ми не опускали руки і боролись за наше право на існування і розвиток, бо те, що ми намагались створити, мало стати більшим як за будь-кого з нас окремо, так і за усіх разом узятих. Магура мала стати середовищем, з якого мав зародитись паросток, чиє коріння розповсюдилось би на усі збройні сили. Це було середовище, куди приходили геніальні люди, що мали бажання щось змінити, щось створити і воювати за свою країну. Далі ця історія мала вийти за межі армії і стати місцем, яке б допомогло Україні після перемоги зберегти більше потенціалу для майбутніх якісних змін. Все це дійсно могло статись завдяки людям, які зібрались у нашій частині. Але все було зруйновано. Людська заздрість, незрілість і некомпетентність усе поховали. А ту величезну кількість людей, які це створювали, вигнали, скомпрометували, оббрехали, в тому числі тих, хто вже загинув.